У нас вот 34 есть. Можем третий еще.
Були листи, де вони щось замовляли, але в кінці писали, а взагалі нічого не треба, я просто хочу, щоб був мир.
Кропивничанка Ніна Бурдейна показує подарунки, які зібрали для вихованців спецшколи у Новій Празі. Ними, каже, опікується 8 років.
Багато дітей там є з батьками або опікунами, тільки 16 статусних.
До збору різдвяно-новорічних подарунків долучили друзів, знайомих, підприємців. Говорить, людей розчулило, що діти у своїх листах не просили дарунків.
Вони просили, щоб батьки чи родичі були живі, здорові і все було в них добре.
А ось, наприклад, і тут люди листівочки підписували. Це шкіряний м'яч. Такий класний. Форма «Динамо». Вообще прям, ну, так люди постаралися, молодці. Хоча, ну, дітки так не просили прям глобально.
Зібрані подарунки привезли у селище Нова Прага.
Ідея була в тому, щоб максимально допомогти виконати бажання дітей.
Діти гостям читали вірші.
Прийди до маляча, лишилась без мами, до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми його обійми святими руками.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали, щоб син поскоріше вернувся до мами, що тут в Україні розсвітла любов.
Окрім іграшок, солодощів та фруктів, дітям привезли зимовий одяг. У школі навчаються 107, наймолодшим 6 років, найстаршим 18, розповів директор Сергій Заєць.
Діти мають особливі освітні потреби з багатодітних сімей, з малозабезпечених дітей, а також присутні діти-сироти, в яких школа є офіційним опікуном.
Благодійники влаштували дітям заняття з малювання, ліплення та руханки.
Свято наш час розпочинати, то збираємося всі гуртом. Святий Миколай!
Чую, діти, чую!
Святий Миколай!
Будем святкувати!
А ну посміхнись мені. Покажи мені зубки, а ну посміхнись. Супер, молодець, давай.
У мене машина, батареї, конструктор.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.